Ми знаходимося у Рівному на вулиці Фабричній, дивимося діючий магазин, гастроном, поруч кафе «Ля Булки», власника приміщення. Бачимо відразу паркомісця, тут у нас пішохідний перехід і зупинка громадського транспорту. Дуже людна кінцева зупинка. Бачимо тут таке якби зона велика, кільце. На дальньому фоні у нас знаходиться сам льонокомбінат безпосередньо, там прохідна в тій зоні, де я показую. Також тут поліклініка от за деревами районного значення, тут перехрестя доріг, невеличка паркова зона, як літній майданчик біля самого магазину. Повертаємося до об'єкту, бачимо пішохідний перехід, рухаємося далі по вулиці. Тут у нас з лівої сторони теж частина зручної парковки, справа гуртожитки, дитячий майданчик, трошки далі там відділення нової пошти і дорога вглиб житлового масиву. Ну, так само бачимо от з боку об'єкту, є двері для завантаження дуже зручні, місця для розвантаження, парковка, так само великий житловий масив, будинки. Тобто, ну, от, ще раз повертаємося до фасаду, з різних ракурсів його бачимо.